Привіт! Ви на каналі КрутиВідео. І сьогодні я вам розкажу та покажу, як треба ба, ба запускати, якщо ви знімаєте відеоролики, то що треба робити, щоб ви їх поставили у себе в YouTube. Спочатку треба вам создати страничку в ваш канал. Я це не знаю, як робити, я тільки як додати відеоролик. Спершу ми нажимаємо ось такий плюсик внизу. Далі нажимаємо завантажити відео. Вибираємо, що ви хочете завантажити, яке відео. Нажимаємо зразу далі. Далі. І встановлюєте. У мене це відео буде для дітей. Завантажити відео. Переглянути відео. І тут воно завантажується. Підготовка. Завантаження. Лишилось приблизно тридцять. Ну, ось ви бачите, що воно завантажується. Ось такий в мене каналчик. Такі березня. Такі відео. І це відео у вас буде по всьому світу. Залишилося десь вісім хвилин. Я вам тут е, розповів це все як за, за, за дві хвилини. Дякую за перегляд відеоролика. До побачення.